Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Путівник для початківців. Римлян шість двадцять три. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Після раптової смерті моєї матері я почав вести блог. Я хотів писати пости, які б надихали людей з мудрістю користуватися часом на землі. Отже, я почав вивчати поради, як правильно вести блог. Дізнався, яку платформу використовувати, як обирати заголовки, як писати переконливі тексти. І у дві тисячі шістнадцятому році з'явився мій перший пост у блозі. Апостол Павло написав посібник для початківців, який пояснює, як отримати вічне життя. У посланні до римлян він пише, що всі ми грішники перед Богом від народження. Однак Господь Ісус може звільнити нас від гріха. Далі Павло описує різницю між рабом гріха і рабом Бога та його життєдайних шляхів. Він наголошує, що заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя. Смерть означає вічне розділення з Богом, якого ми зазнаємо, якщо відкинемо Христа. Втім, Бог запропонував нам дар нового життя в Ісусі Христі. Це життя, яке починається на землі і вічно продовжується з Богом на небесах. Путівник до вічного життя надає нам два варіанти – обрати гріх і зазнати смерті, або обрати дар Ісуса Христа і отримати вічне життя. Отримайте Божий дар життя. Якщо ви вже прийняли Христа у своє серце, поділіться цим даром з іншими. Як би ви пояснили, що означає отримати дар вічного життя через Ісуса Христа? У чому відмінність між рабством у гріха і рабством у Бога і Його праведності? Помолимось. Господи Ісусе, дякую, що любиш і прощаєш мене. Ти сплатив борг, який я не зміг би сплатити, і дав мені дар, який я не зміг би купити. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.